Добрий день, малята! Давайте перевіримо, чи вмієте ви уважно слухати. Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати. Поїхали? Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Так, стіл. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стілець. Одяг у собі збирає, на поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. А це що? Так, шафа. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Здогадались? Так, це ліжко. У ліжка стоїть є дверцята, є шухляда. На ній лампа стоїть або книжка лежить. Так, це тумбочка. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, це диван. Молодці! Ви добре впорались із завданням. А тепер давайте пограємо у гру «Що зайве?». Я буду називати предмети, а ви визначаєте, що зайве, і голосно промовляєте.
Комод, подушка, стіл. Що тут зайве? Так, подушка, шафа, стілець, чайник. А тут що зайве? Так, чайник. Дерево, диван, ліжко. Здогадались, що тут зайве? Так, дерево. Крісло, пальто, тумбочка. А тут що зайве? Звісно, пальто. Сьогодні ми гарно провели час. До нових зустрічей!